Ви справедливо кажете, що ота стрічка reels е, чи шортсів в Ютубі, вона не видає той контент, який би хотілося бачити, що християнський контент там е, через кожний шістдесятий. Насправді, воно видає те, що ви дивитесь, і те, на чому ви залипаєте. Такий алгоритм. Але ту штуку, як е, в меню в якійсь кафешці, ви можете під себе підлаштовувати. Яким чином?
Ти собі йдеш в YouTube і обираєш на три крапки. Не цікавить. Бензин проти спирту. Ну окей. Т Н Т. Рідкісна муть. Не цікавить. І воно не буде показуватись. Проповіді єпископа Пилипа Савочки. Це суперматеріал. Відкриваємо, завантажити і обов'язково всім дивитися. десять підлих недоліків. Окей, можливо. Тобто це не тільки саме це відео, а схожий контент не буде показуватись.
В інсті так само можна робити. Наприклад, да, ось це не цікаво. Не цікаво. Все, воно каже, буду наступний раз. Меблі з Житомира. Окей, йдеш сюди, не цікаво, не цікаво. І таким чином якісь весіля. Не цікаво, не цікаво. В цілому напрямок ви задаєте. А це хлопчина з-під того, з-під храму. Петра і Іоанна він зустрів. Окей, це хай буде, навіть лайкнем. І так потроху ви формуєте свої інтереси, і вам буде показуватись те, чого здебільшого ви бажаєте. Тому не варто їсти все з тої каналізаційної труби.